Перше виносимо маленьких дітей, ми несемо маленьких. Далі беремо ті, що можуть ходити помаленьку за руки, рахуйте, що то до 5 років вони будуть як черепашки маленькі йти. Ці хлопці, які там сильніші, речі, дуже багато речей. Спочатку виводимо дітей, садимо в автобус, тоді вертаємося за речами, хтось пильнує. Це діти з будинків дитини Запорізької області, це діти віком від 0 до 5 років, у кількості десь приблизно 130 дітей, плюс супроводжуючі. Давайте зробимо коридор сюди, на середину вистроїмо дітей, зараз будуть виносити дітей. Це є різні діти, які в силу певних обставин опинилися в будинку дитини.
Суто тут під час допомоги цьому дитячому будинку «Сонечко» було залучено 70 наших волонтерів, які допомагали транспортувати з потяга до автобуса. І також було залучено близько 30 волонтерів самого ЖД вокзалу, це є волонтери інформації та організації. Важкість в тому заключається, що це є діти від 0 до 5 років, це є дуже маленькі діти. Транспортування дітей от саме від 0 років, воно безпосередньо на руках волонтерів. Дуже важко тим, що дуже мало вихователів. І суто, щоб не погубити, тому що дуже багато людей, щоб нікого не загубити, ми мусимо залучати волонтерів, створювати живі ланцюги і контролювати всі моменти, щоб всі безпосередньо з потяга, всі опинилися в автобусі.
Дуже шкода діток, просто що вони в такій і так важкій ситуації, і вони маленькі, і не розуміють, що робиться, і дуже шкода дітей. Ох, плакати хочеться трошки.
Треба триматись, бо діти і так засмучені.
Дуже шкода.
Зараз вже легше, тому що до всього звикаєш. А хлопці плакали, коли ми розвантажували так само потяг, перевантажували з Полтави дитячий будинок із Харкова з сиротами нашими. Хлопці реально плакали.
Панове, всі сіли? Все з Богом, щасливо!
Едет на 100 детей. Еще с нами дети, которых накануне нам привезли с Мариуполя. Мы не говорим, конечно, что война, отправились в путешествие, говорим. Но ждем, ждем окончания войны.
Вообще. Вони ще не розуміють. Він каже, що додому їду. Додому так додому. Надіємося, що все буде добре і в нас, і тут. Україна переможе.
Я є священник цієї парафії, але мені приємно, бо бачите, наша громада, всі тут працівники цього закладу зібралися, щоб зустріти тих діточок і зігріти їх, щоб вони відчули материнську, батьківську любов. І нехай, каже, помагає Господь Бог, доки тут Бог призначив, тут ними будуть опікуватись як своїми рідними.
І на сьогодні Львівщина ще готова прийняти до 1000 дітей в закладах нашої області.